Ми, напевно, собі ще пригадуємо Євангеліє, яке вчора ми вслуховувалися, що Ісус, власне, на пустелі. І там приходять толпи людей. Ісус вже розпочинає свою діяльність, проголошує Євангеліє для всіх, які його слухають, які прийдуть його слухати. Він там розмножує хліб з 5 хлібин на 5000 чоловіків і 3 риби. Це все Дух Святий, Господь Бог тільки може такі чудеса творити. Бо, власне, Ісус є правдивим Богом. І в сьогоднішнє Євангеліє ми вслуховувалися уважно, що Ісус приходить до Назарету, там, де Він виховувався, і там в цю синагогу, де Він, напевно, неодноразово приходив зі своєю мамою Марією і з обручником святим Йосифом. Там він приходить, там його добре знають, там він виховувався. І, власне, в цій синагозі він бере книжку, він прочитав про себе. І всі слухали його і дивувалися. І він почав говорити до них ваших, і усі засвідчили йому та дивувалися словам благодаті, які виходили з уст його.